Привіт! Мене звати Olga Liebentritt. Я допомагаю всім бажаючим вивчити німецьку мову, а також на сьогоднішній день розібратися з законами для біженців-переселенців тут в Німеччині. В цьому відео я хочу розповісти про плюси і мінуси життя в Німеччині, але відповідно до скріншотів Наталі Холоденко, які я собі зробила. Я на неї підписана, дуже сильно поважаю пані Наталю. Я колись навіть була членкинею її платного клубу. Значить, дивіться, плюси. Так, дуже якісні продукти. До речі, про деякі плюси я ще раніше писала в своєму блозі, розповідала в своїх сторіс, але я багато отримувала критики. От, наприклад, що стосується дуже якісних продуктів, та? Я багато критики от отримала, тому що мені казали, в Україні навпаки краща продукція, наприклад, на базарі можна краще купити, в магазині можна, своє вирощується. А тут все не своє, все магазинне, базарів немає, немає якоїсь бабці, де можна купити щось. Звісно, тут є фермерські господарства, де трохи продукція дорожча, ніж в звичайному магазині, але, можливо, тут має, пані, пані Наталя має на увазі також такі звичайні продукти, які є в звичайному магазині. Якщо брати, там, не знаю, якийсь там магазин А Т Б український і тут Kaufland. Порівняти, то, можливо, якість, навіть неможливо, а точно якість продуктів буде вища. Навіть поясню чому. Тому що, наскільки мені розповідали, Україна – це є Drittland, країна третього світу, і коли виготовляється якась продукція, то найкраще це для Німеччини, Швейцарії, Австрії, потім Польща, Румунія і так далі, і е, там остальне для України. Та? Тому що, ну, якби в нас не такі великі заробітні плати для того, щоб мати купівельну спроможність. Та? Я, так, я згідна, що тут якісні продукти набагато більше, але також в Україні, я думаю, що на базарах можна також дуже якісно купити. Екологія, звісно, тут я ні з чим не буду спорити. Тут якби сама країна, якщо країна має достатньо ресурсів, вона дбає за екологію. Цінність людського життя, громадські місця, парки, дороги. До речі, я про це раніше розповідала, але мене всі захейчували і казали, що в нас в великих містах вже давно зроблені гарні громадські місця, і парки, і дороги. Я зазвичай порівнюю, я так в Німеччині, в маленькому, можна сказати, в районному центрі живу, біля Берліну, а і так само я в Україні, з Вінницької області, в районному центрі. Я завжди порівнюю так районний центр, тому що ми не будемо порівнювати Берлін і Київ, чи там, тому що вони там ясно, що добре живуть, а давайте ми візьмемо районні центри. А, ну, якщо брати, звісно, районний центр, звідки я походжу, та, там таких парків, як тут, принаймні в нас, немає. І громадських місць таких немає, і е, будь-яких кав'ярень там також, особливо в тому районі, звідки я, немає, і там за останні кілька років ще більше й закрилося, це біля Вінниці. Та?
Дороги, та, дійсно, дороги також в нас трохи гірші, хоча я вже чула, що тут в Німеччині теж є погані дороги. Давай я буду порівнювати, швидше всього, такі е, села дороги Німеччини і села дороги України. Тут, звісно, що є велика різниця. Та? Ти не станеш безпритульним тут ніколи. Та? То, тобто держава забезпечується, е, надає соціальне, е, соціальну допомогу всім. Це ви бачите зараз по всіх е, переселенцях, які приїхали. Якщо у вас немає нічого, держава буде вами забезпечуватися. Але ж чому, от, наприклад, хтось мені скаже, там, коли їхати в Берліні біля вокзалу, є дуже багато безпритульних, вони сплять під мостами. Я працювала довгий період часу в фірмі, в соціальній фірмі, де мені психологи пояснювали, що ось такі люди, їм там краще. І до того, щоб е, там в них якась була важлива, е, якась дуже проблема в житті, вони загубили всі свої паспорти, вони не мають документів, вони не мають хати, вони нічого, і вони там без, безпритульні. Є такі організації, які займаються, власне, цими безпритульними, на це виділяються державні кошти, і вони кожного безпритульного з ними починають розмовляти і казати, давайте ми все ж таки вам допоможемо, ви робите паспорт. Для того, щоб, наприклад, той безпритульний, який лежить під мостом, отримав допомогу, йому ж так само треба хоча б якісь документи. А зазвичай в них, швидше всього, немає ніяких документів. І отут сама основна проблема, для того, що вони навіть не в силі в собі е, зробити ті документи. Але допомогу і оплату житла можна тут отримати якби все життя. Та низький відсоток на кредити. Ну, звісно, це правда. Географічне розташування. Ну, я багато років чула, що Україна має найвигідніше географічне положення всіх сторін. І е, ну, думаю, що обидві країни мають досить хороше географічне положення. Ну, якщо порівнювати, якщо я тут живу в Німеччині і хочу десь поподорожувати, то так, тут багато європейських країн, і мені там за годину-дві я можу вже бути в якійсь іншій країні подорожувати. Та? А, немає сексизму, чоловіки не очікують вдома прибиральниць. Так, це я давно також піднімала цю тему в своєму блозі, що німецькі чоловіки, вони по-іншому підходять е, до, до подружжя, подружніх обов'язків. І заробітна зарплата фіксується законом не менше, ніж дванадцять євро на годину. А, та, але дванадцять годин це нетто, тобто це бруто, це без відрахувань. Тобто скільки, скільки вам на руки ви отримаєте, це в кожного може бути окрема сума, якась інша сума, тому що в залежності від податкового класу, там, чи ви сплачуєте податок на церкву і так далі, тобто від чи сімейного стану, ну, тобто все тут залежно. Та. Але заробітна плата, вона не є дуже сильно високою, наскільки я розумію, тому що багато хто українців думає, що там Ти живеш в Німеччині, то там мінімум п'ять тисяч євро, це тобі точно. Ну, три тисячі, нижче трьох тисяч євро точно я не буду працювати. Ну, ну, насправді не є такі високі заробітні плати, але соціальний пакет і ціни, якщо порівнювати, наприклад, з Данією, то тут значно краще, та? Там вищі набагато ціни, і житло, ну і набагато вищі зарплати. Та? Багато що якісне з товарів можна купити дешевше, ніж в Україні. Так, це я також згідна з цим. Тут е, більше розвинена така е, сфера. В нас в Україні більше такі якісь українські бренди, вони ціняться. А от такі європейські бренди, які ще не зайшли на український ринок, а тут їх багато, тут, звісно, що їх тут дешевше можна купити, і тут скидків багато, і там за євро два, три, п'ять можна, ну, собі багато що там скупити, хоча мене багато хто хейтили, казали, що в Україні набагато дешевше. Ну, тобто це із висновків Наталії. Так, і далі, зараз ми переходимо до мінусів. Оце дуже мені сподобалося – салони краси. Якщо брати пані Наталію, яку я дуже поважаю, я колись за нею слідкувала, я бачила, як вона розказувала, проводила прямі ефіри з косметологом, як треба за собою дивитися і так далі. Супер класно, та? Якщо у вас є гроші, я думаю, що ви точно тут знайдете собі хорошого косметолога. Російськомовного, українськомовного, з сертифікатами, з без сертифікатів, тобто такого, як, швидше всього, пані Наталя мала себе в Києві. Та? Якщо брати, наприклад, пересічного громадянина, мене, <laughs> я, звісно, до косметолога там ходжу раз в три місяці, раз, не знаю, скільки там, раз, може, в чотири місяці. Ну, коротше, там кілька разів в рік багато не ходжу. Кожен день на масаж я теж не ходжу. І, швидше всього, я по цій сфері нічого не можу сказати, тому що е, я була в звичайних косметологічних центрах Вінниці кілька разів, була тут. Та, ціна лише відрізняється, але щоб я там зрозуміла, що якісь процедури тут гірші. Ну, я не є сильним експертом в салонах красоти, тому, швидше всього, якщо пані Наталя так каже, то вона має рацію. Банкінг. От мене все цікавить, і я дуже багато питала, що не так з німецьким банкінгом? Що не так? У мене є Приватбанк і в мене є Постбанк. Обоє функціонують, як кажуть німці, вундабар. Там я хочу з телефона перекинути гроші, там я хочу з телефона перекинути гроші. В чому проблема? Проблема швидше всього в тому, що тут є багато різних банків, і в кожному банку якийсь підхід для того, щоб відкрити, відкрити саме оформлення цих документів, коли ви не знаєте німецької мови, прям всіх такий страх і паніка, як то все робити. Там смс-ка не туди прийшла, там не той код ввели. Я вже бачила з дівчаток, як ми займали. Все, побігли в банк. В банку вони не можуть нічого пояснити, тому що знання мови немає. У мене, принаймні, було Постбанк, Фойстбанк, Шпаркасе, Комерцбанк і Таргобанк.
Ну, швидше всього, саме складніше було Volksbank, тому що там було якихось два додатки. Якщо, якщо Приватбанк, то один додаток, але Volksbank в мене було два додатки. Один додаток гроші переказувати, на другий додаток підход, приходить код підтвердження. Ну, та. Але коли в мене є питання, банк недалеко, я йду в філіал банку і кажу, дивіться, в мене питання, я не розумію. Вони мені раз-раз все зробили. Швидше всього, з банком тут проблема через те, що е, незнання мови, я так розумію, і, е, напевно, очікування, що все буде так само, як в Приватбанку. Та? І мені здається, я хотіла ще по, десь з якимись експертами поспілкуватися, що тут більше захищена е, банківська система, як в Україні. Якщо в нас можна просто пін-код на карточці змінити, смс-кою вислати, то якщо хтось, ну це так теоретично думаю, отримає мій е, е, доступ до мого телефону, то він може просто швидко змінити в Приватбанку е, пароль на картку, з якої я знімаю гроші, і можна буде одразу зняти ті гроші. Та? А тут трошки все зашифрованіше, та? Трошки довше треба почекати. Ну, окей, я банкінг згідна, швидше всього, через те, що ви не, ну, незнання мови. Податки. Податки від сорока відсотків. Я робила таке цікаве відео, до речі, в себе про податки. Ну, ми можемо говорити про різні податки, про найманого працівника і про підприємництво. Якщо брати найманого працівника, там майже все так само, всі ті самі відрахування. Але якщо мене дуже дивує, коли українці беруть е, німецькі зарплати, наприклад, дві-три тисячі євро, податків з них вісімсот євро, переводять це на українські гривні, боже, п'ятдесят тисяч гривень плачу податків, та? Чи так далі. Е, якщо ми візьмемо зарплату німецьку дві тисячі євро, переведемо її в гривні, відрахуємо з неї податків, скільки треба офіційно чисто заплатити пенсійний, страхування і так далі, медичне і так далі. Ну, не дуже такий дуже величезний там і страх, і величезні податки. Що стосується малого під... що стосується підприємництва, трохи по-іншому. Якщо брати податкову систему українську, де там, здається, якщо я не помиляюсь, до п'яти мільйонів обороту податок лише п'ять відсотків, ну окей, згідно. В Німеччині там до сімнадцяти, до двадцяти двох з половиною тисяч, здається, зараз безподаткове, ну, не треба податки платити, якщо ви в рік заробляєте. А в Україні до п'яти мільйонів, двадцять дві тисячі євро, п'ять мільйонів. Та? Тобто трохи є різниця. Ну, та, але тут податки високі і, на принаймні, я знаю, на що я їх плачу, я бачу, я як йду в лікарню, я там отримую все безкоштовно, тому що в мене податки заплачені. Принаймні так в Україні я теж робила податки, в мене там, і коли я була найманим працівником, за мене платили, але все ж таки в лікарні треба було ще доплачувати. Згодна, що податки тут значно вищі, інша система оподаткування, інший підхід, особливо до підприємництва. Дуже, дуже важко тут так швидко розбагатіти, як в нас треба все так поступово-поступово.
Ліки без рецепту не купиш. Це моє улюблене, розумієте? Е, е, ну, я навіть не знаю, чи погоджуватись, чи не погоджуватись. Я, як людина, яка не має медичного освіти, не займаюся самолікуванням, е, в гуглові не шукаю собі якихось ліків. Та? Якщо стосується, там, не знаю, біль горла, голова, біль голови, е, там, я не знаю, нежить, зараз, наприклад, в мене я трошки захворіла, вітаміни, все інше, що я сама собі можу розуміти і відчувати, це я можу придбати. Е, якісь, наприклад, мазь. До речі, в мене є там відео, де п'ятнадцять чи там навіть тридцять е, ліків, яких можна отримати без рецепту. Та? Там, якщо ваш шлунок болить, є такі краплі на травах. Ну, таке елементарне. А коли ж мене дійсно там сильно болить голова вже десять днів, я не знаю, що, і вона мене від звичайних таблетків не відходить, то я не можу собі сама придумати, які я таблетки, чи може когось спитати, може мами, може тьоті, які б я собі таблетки собі приписала. Я вважаю, що в цьому випадку треба йти до лікаря. Лікар зробить обслідування, чи там, ну, і, і в такому випадку припише мені ті ліки. Для того, щоб люди не займалися самолікуванням, для того, щоб е, аптеки на цьому не заробляли, тому що в нас трохи аптеки ще там підеш до лікаря, лікар тобі написав сілицю, і там вони співпрацюють між собою, я думаю, що це всі ви знаєте. Тому тут ліки без рецепту не купиш. Якщо я лікую свою дитину, я її також без рецепта чи без консультації у лікаря ніяких е- цих не даю, ну, ніяких ліків не даю. І вважаю це добре. І мені здається, оце одне, з чим я можу не погодитися, що ліки без рецепта не купиш. Є достатньо велика кількість ліків, кажу, на тридцять хвороб, якісь там від біль. Я це все записала в своєму YouTube відео, де ви можете піти. Принаймні, ви можете піти в аптеку, запитати і сказати, от там, наприклад, не знаю, щось мене там горло болить, не знаю, живіт болить, ще щось болить. Чи є у вас щось таке? Якщо аптека скаже так, аптекар скаже так, є, ось зможете собі, то воно буде таке дуже елементарне, не, не сильно вам зашкодить, можете його сприймати, взяти. Але якщо щось таке дуже вже е, серйозне, то ні. І тобі спізнюватись не можна, але будеш чекати під дверима. Ну, е, згодна, ти будете чекати під дверима, але спізнюватися теж можна. Якщо ви подзвоните і скажете будь-куди до лікаря, будь-куди, що ви запізнюєтеся, нічого страшного, вони вас почекають і все одно. От, єдине, що не можна спізнюватися, оце коли у вас якась дуже важлива зустріч з, наприклад, з якимось бізнес-партнерами. Вони, ну, і тоді ви точно чекати їх не будете. Вони теж так пунктуальні. Якщо така дуже ділова е, зустріч. Чи, наприклад, ви влаштовуєтесь на роботу, ну, і хочуть провірити, подивитися, як ви, як особистість, наскільки ви пунктуальні. В всіх інших випадках, якщо ви спізнюєтеся, ну, будь-куди, то можна подзвонити. Ну, ясно, що я розумію, що це немає знання мови, і ем, можна подзвонити і сказати: вибачте, будь ласка, я запізнююся, і нічого страшного не буде. На будь-який термін. Може бути просто, що, ну, так як в Україні, якщо ви запіз... записалися, там людина жде вас, а там через годину вже вас може і не прийняти, та? І ніяких винятків може не зробити, якщо там цілий день записано. А якщо там немає ніякої проблеми, то можу записати. Ну, це все. Е, якщо у вас є якісь свої плюси-мінуси, залишайте в коментарях, я буду дуже цікаво мені почитати. Почуємось в наступних відео.